Я тут Бога рішила намахати. Зараз розкажу вам. Коротше, є у мене одне дуже заповітне бажання, і йому вже чи 15, чи 16 років. Я цього бажання так відчайдушно хотіла, а воно все ніяк, ну ніяк, ускользало з рук і все. І що я тільки не робила. І тут я ж знаю, що якщо розслабитися, віддатися Богу, відпустити контроль і здатися, і сказати: "Боже", от щиро сказати: "Боже, я здаюся", то він приведе до отримання того, що ти хочеш. І я ж така, після очередної неудачі, така: "Боже, я здаюсь, все, нехай буде твоя воля, так, як ти хочеш". І типу сказала це, а сама почала ждать. Коли ж мені після цих слов наконец-то подарять желаемое? Я це ждала, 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 ждала. Ну, коротше, нема. Я ж така: от що ж це таке? Я ж типа здалася, я ж сказала, що я здаюсь. А потім розумію, що бляха-муха, це ж я хотіла Бога намахати. Я думала, що ага, ну типа я зараз зроблю так по алгоритму, і він побачить, що я здалася, і все мені типа порішає. Так це не працює. Тому що я ніфіга не здалася, я контролила, я ждала, я звірялася по часикам, когда же моє бажання здійсниться. Тому, якщо ви чогось дуже сильно хочете і просите це у Бога, то і це не збувається, то подивіться, чи насправді ви віддали контроль і довірилися.